Коротше, коли йдуть в президенти, коли йдуть в президенти, вони не надіються, що вони прийдуть е, у війну. В президенти наші йдуть похизуватися собою, розказати про любов народну, е, похизуватися, похизуватися не, ним, не ними заробленими надбаннями. Або, наприклад, в маразмі старості почати війну, почати війну, де ти не продумав, що виграєш, не сподівався, наприклад, що хтось окажеться навіть роззброєним тобою набагато вище стоячих. І от, виходить, якраз на днях я хотіла записати передачу щодо недопустимості е, після шістдесяти п'яти років балотуватися, балотуватися в любі, в любі президенти. Навіть, я би сказала, і п'ятдесят це вже, скажімо так, завершення кар'єри, тим паче президентської. Чомусь у наші великі бізнеси не беруть е, після сорока років уже нікого. Наприклад, коли я здавала резюме, коли я здавала резюме після звільнення з податкової, там ні на досвід не дивляться, е, ні на е, спілкування, ні на монолог, ні на діалог. Там дивляться е, перше всього на зовнішність, а коли зовнішність таким всяким чином підійшла, тоді дивляться, е, тоді дивляться на ці послужні списки, які взагалі інколи нічого не вартують навіть виїденого яйця. І от, виходить, ми сьогодні маємо на планетарному рівні, зробіть, хто зможе, виборку планетарного рівня президентів усіх країн. І, наприклад, коли ми сьогодні чи вчора бачимо, як Мілоні чи Мелоні, чи як її правильно, там я не буду зараз заходити в Вікіпедію, аби не помилятися, зустрічається з Венсом, а перед тим убаюкувала Трампа в Сполучених Штатах Америки. Це зрозуміло, що молода жінка, чи, наприклад, повна сил, намагається знайти до наступного чи, ну да, наступного маразматика підход.
Тобто ці маразматики, виживші з, з, з розуму, як і наша канонічна церква, вони взагалі не фільтрують жодного базару. Вони всі злежані і практично ніяка фізкультура їм не то, що не може розправити плечі чи розправити їхні горби канонічні. Їм, а мозок тим більше він не плавиться. Мозок уже, якщо він зашкоруб, то то вже тільки викинути як кізяк, який на сонці, який на сонці висох. Його можна тільки спалити. Спалити він неповертаємий. Це, по-перше, що не пластилин, а аби його переробити на інше бачення, треба ще мати неабияке серце, аби е, дивитися, наприклад, на вбивство е, дітей малих і старих, е, розказуючи, що це не їхня війна. От е, Трамп сьогодні, е, наприклад, ще хочу зауважити всім тим, які мене слухають. Якщо ви думаєте, що я вчора виклала, наприклад, підписати договір, позав... місяць назад я сказала не підписувати, а вчора я виклала якусь подачу матеріалу, то це треба його негайно попробувати. Якщо воно не то, що вам треба, або не то, що воно вам гарантує щось, його треба викинути так само, як, так само, як непотрібний Будапештський меморандум. Тепер, ще тільки ви почали говорити, чи, можливо, були якісь на стадії, на якій стадії домовленості, мені прийшло, що таке меморандум. <laughs> Тобто мемо. Мем. Це мем. Це мем справжності. Мем. Мем. Тому що Ра це являється вищою спроможністю, е, прирівнюючи до Христа. Вища спроможність. Вища спроможність, яку може доскочити людство. І от був один меморандум, ви підписали наступний, на який біс, я питаю. Якщо вам за тим не дають гарантій, на який біс вам підписувати е, ярмо із якимись маразматичними покидьками, до яких Італія шукає підход, аби вони їх не кинули. Ну, як ми бачимо, і Європа не сильно підкладається під нас, тому що якби вона підкладалася, то триста мільярдів вже б давно нами було потрачено е, заблокованих російських на зброю.
Е, Тому що е, нікуди е, кати не діваються. Як бачите, кати нікуди не діваються, якщо їх світова спільнота не кладе на місце чи не навчилася класти. Як бачите, ніякий приватна Америка чи новообраний президент Сполучених Штатів не міняє ситуацію, а тільки грається своїми приватними картами, при тому міченими. Ніякий, получається, президент Сполучених Штатів Америки не може вирішити, наприклад, проблеми жодного народу. І правий тепер Іран, що він плювати хотів на всіх інших, тому що він побачив, що це за, що це за виродки стоять у руля. Я дуже прошу когось зібрати дані про... Це ж кандидатське треба на цьому всі побудувати, наприклад, тепер у вищих учбових закладах. Це ж треба кандидатські дисертації захищати, який в кого який був досвід, хто як прийшов до правління і якими маразматиками вони залишаються, соціологією, добавляючи собі сидіння на престолах там, де вони нічого не вирішують. Вони порозпихали ці влади і вирішення таких проблем цілого людства собі по кишенях, як тепер зробив Трамп з Путіним, тільки тому, що вони озброєні, розумієте? Вони, типа, обкрали весь світ, дозволивши тільки собі чатувати, чатувати і охороняти, оберігати свої статки зброєю, а інших вони кидають, коли їм вигодно. Вони їх просто тупо кидають. Е, так от, е, передивитися пана Швеця, е, передивитися практично кожне його зауваження, що під чим я підписуюся, ось цю останню передачу. Останню передачу мається в виду, я і вісім, чи скільки вона там, чи десять часов вийшла назад. Е, передивитися передачу і зрозуміти, що якщо нема гарантій, нам такі угоди е, не потрібні. Тепер, е, з чим я не згодна тільки з паном Швецьом? Не згодна е, тільки тому, що якраз і був по цьому питанню вісник, не відкривати ті вікна, там, де ви вже е, купу круглих столів проводили. Не відкривати ті вікна там, де інші народи чи раси взагалі не дотичні до вашої проблеми чи вашої територіального місця знаходження, наприклад.
Е, Якщо, наприклад, у вас ще є, можуть скластися якісь тісні стосунки в протистоянні чи в чомусь, це можуть бути кілька, наприклад, держ-, держав. Якщо, наприклад, це стосується е, материка євро-, європейського, то це може, можуть бути тільки такі засади. Е, то, що, тобто, як було сказано, не відкривати вікна. Вікна не відкривати нові, ви з цими не справляєтеся, що ви повідкривали. Ви не справляєтеся і стоїте рівно на тому самому пункті, що стояли в дві тисячі чотирнадцятому році, не е, наказавши за збитий малазійський літак. Е, що роблять ці маразматики, президенти пристаркуваті? Ну, не хотять вони влазити, це не їхня війна. Їм легше скинути це на попередника, як наші привикають е, і слідують цьому, цьому історичному покручу. Е, плювати на попередників, на попередників плювати, під носом не бачачи, то що ти ще більше здав. Ну, якщо ти себе під носом не бачиш, як ти здавав, в тому числі мене, то якого ти біса до попередників лізеш? Якого ви біса лізете до е, Петра Порошенка, якщо ви сьогодні знаєте, що ваша ситуація набагато складніша, то чи не краще викликати Петра Порошенка і дати йому вектор бачення, аби кожен почувався таким, що в конкуренцію ви будете вступати, коли ви доб'єтеся миру? Коли ви доб'єтеся не миру, а перемоги. Тепер ви обкладені з усіх столів, так як круглі столи ви е, п'ять років назад, коли як ви кричала гвалт і, і е, ругалася до вас матом, тому що ви дебіли робили недопустиме. Е, ви п'ять років назад просрали і дочекалися, поки Трамп прийде. От прийшов Трамп, він не вирішує жодної проблеми, він розказує, що це не його війна. Е, тобто, а коли людина розуміє, чия це війна, і коли вона мотивує, що у неї є важливіші питання. А того, а тоді, коли вона е, другосортні питання ставить на перший пункт, і, наприклад, коли у неї валиться над головою хата, вона думає, що то мухи летять. Розумієте? Так от. Е, наприклад, коли я почала розмишляти, що таке означає не відкривати вікна, а це мені було сказано позавчора, чи вчора, я вже не пам'ятаю. Коротше, і було чітко означено, що цей меморандум, я його просто означила вчорашнім скульптором, там, де голий зад.
Е, так от, е, я розумію, що е, вас приводить в повне бешенство, е, коли, наприклад, я рівно на другий день виступаю із перпендикулярно, е, перпендикулярно розвернутим е, тим, що вчора, до того, що вчора сказала. Ну, вибачте, мабуть, що міняється ситуація, а ви тільки напрацювали то, що не треба, і поклали його на той фундамент, там, де той фундамент тримається за повітря. Ну, так ви той і результат маєте. Вам було, дебіле, сказано років в дев'ятнадцятому ще році і означено всі правила поведінки. Земля має бути, земля має бути покладена попри все і всіх у земельний банк, земля не має права продаватися, якщо вона придалася, конфіскувати, покласти в земельний банк, тому що це національне багатство. Вам було, дебіли, сказано, мова – це другий пункт після віри, віри во Христа. Того, що я описувала і доведено, і мною розшифровано, ви тепер, попки, це тільки повторяєте. Е, мною було сказано віра, мова, армія. Ви за п'ять років змогли куди дівати гроші, розпорошивши це між важливістю територіальних громад, де вам тільки відкати відкачують. Ви змогли зібрати державу, така, яка б охороняла територіальні громади від ракет? Так от, я відкрила москітних, москітних сіток уже є п'ять чи десять видів. Тобто вони є в рулонах, вони є, вони є дверні на вікна, вони є, вони є з якимись наліпками, вони є прихованими і ще якимись москітні сітки. Тобто від комарів люди знайшли десять видів, а ви, суки, від ракет не можете знайти е, захисту, а ви, суки, не можете від трьох маразматиків захиститися в світовій спільноті. А ви, суки, виставляєте Міланію, аби вилизувала зад цьому маразматику Трампу. А ви, суки, так і не навчилися бути на одній нозі із рівними вам. А ви, суки, навіть якщо запросили до себе, до Себастьяновича знов звертаюся, навіть якщо запросили до себе, е, Боже, забула, як її прізвище, Я, е, навіть якщо ви запросили до себе Глушко, е, то ви включіть свою передачу, передивіться на свої образи. Ви ж, ви ж посміюєтеся. Ви ж, вона вам розказує такі речі, що п'ятдесят, п'ятдесят відсотків чи більше п'ятдесят відсотків були е, допущені порушення, е, що визнала Європейська комісія. Мені Європейська комісія е, не являється комісією. Е, я просто зараз поправку роблю. Але навіть по Європейській комісії було доведено, що більше п'ятдесят, більше п'ятдесят відсотків у порушеннях по, по використанню кредитних чи яких там коштів. А ви, е, а ви там тільки один чоловік не усміхався між вас. А інших два, як такі, знаєте, дебілковаті, улибаються, ніби це не зав'язано з сьогоднішнім фронтом, ніби це не зав'язано з перспективою на завтра. А ви, е, тупорилі буряти, е, звертаюся зараз до Новохацького, якого я захищала. Чим ти, сука, е, кращий і, яким, і навіщо я тебе захищала? Тому що таких скотів треба кидати навіть не за порушення в тюрму, аби воно розуміло, що воно скотина. Що все-таки і ти, навіть якщо тебе закинуть в тюрму несправедливо, ти по відношенню до мене являєшся скотиною, Новохацький, я зараз до тебе звертаюся. Я вже за цього, е, за цього упоротого медика, е, як його там звати, господи, забулася, що з тобою в садочку виступає. Е, коротше, я вже до нього зверталася, а перед тим до Корчинського, а тепер уже до Корчинського цих всіх похідних. Е, якби ви, хлопці, тільки знали, е, ким вас означає вища сила, вища сила, е, то Єрмак в порівнянні з вами – це вищий розвиток. Розумієте чи ні? Єрмак – це вищий розвиток порівняно з вами всіма. Щоб ви на нього не вішали і щоб воно тут не творило, не встигаючись розбиратися із цими всіма угодами і маразматиками, хуйлами і трампами перед з Байденами. Е- Єрмак між вами світило, я сказала.
Е, значить, е, що ще хотіла сказати? Значить, перспективи показані наскільки плачевні, наскільки плачевні, що ні зліва, ні справа толку немає. Ні зліва, ні справа я маю в виду е, Україну. Е, Україну не внутрішню, е, за внутрішню й Господь забувся, що тут у нас робиться, які тут у нас всі кончені. Е, а я маю в виду за зовнішню. Е, чи треба сьогодні піднімати ті питання там, де не вирішена взагалі проблема самостійності і державності, коли у нас, считай, що кращих воїнів уже покладено в землю, і вони на то і надіються разом з Європою, що це все минеться. Ну, наприклад, якщо до цієї пори не списані гроші світової спільноти, то Європа так само залежна, наприклад, від маразматиків, які обираються в Сполучених Штатах. Але Європа не розуміє, що навіть маразматики Сполучених Штатів, вони сьогодні ніяким чином не впливають на канібала Ху... Путіна. Тобто, яким чином, наприклад, навіть розуміючи, навіть розуміючи нашу ситуацію колишнього відношення до Радянського Союзу чи до Росії, Європа так само чухається і думає, що вона на французьких духах виїде. Європа так само думає, як і Італія, що попередні, попередні успа, які передали їм спадщину архітектури, вони збережуть цю архітектуру, як думала колись Франція, поки Гітлер наступав, інші відбивалися, Франція відсиджувалася, знала, що е, Наполеон маразматик, хоча був юним, юним, як і Володимир Ілліч Ленін, він думав, що переверне світ. Господь каже, усядьтеся по своїх землях, по корінних народах, і навіть якщо ваші корінні, корінні землі склалися, як той каже, політично, політично, а не по корінному виживанню, то я тепер означила, яким чином треба. І якщо я кажу Бортнікову із дев'ятнадцятого року, раніше підписуючись, е, в мене був заведений канал на зовсім інше ім'я, і я йому завжди писала «Абортник». А чого я йому писала «Абортник»? Тому що Бортник наш з Житомира.
Бортник прекрасно розмовляє українською мовою. Ну цей покидьок, навіть якщо у нього є знання, як у Чаплиги якісь, наприклад, за які можна колись десь вчепитися, то це байстрюки цієї землі. Вони тут е, під кущ висрані, ці хлопці. Тому що якщо ти, сука, з Житомира, а ти Чаплига із е, західних областів, то щоб так вами мотиляло, щоб зараз, е, щоб зараз, наприклад, той е, всіма обгаджений Єрмак, всіма обгаджений Єрмак, е, всіма запльований е, любими посилами і мною, в тому числі ларьочником і так далі, він зараз із вас Він зараз із вас між цими, між цими Порошенками, Лапіними і цими е, показується Богом як самий праведний е, патріот. Ну, тому що скоти, щоб між вами крутитися і виживати, чи е, зміг би цей новохацький продажний? Якщо воно, сука, е, мені ще про щось намікає, ці толерантні бляді. Воно мені ще про щось намікає, узявши моду з Якименка. Ви там що, е, лободи об'їлися, ви, свині? Це я вам кажу, відповідаючи за те, що вчора був, е, що вчора був плачевний день п'ятниці страсної, а завтра Пасха свята. Це я вам якраз в проміжку суботи це кажу, відповідаючи повністю за кожне слово. Вам ще не дійшло, за що ви, за що ви це в таку халепу попали, всі при тому. А за українських оцих недорозвитків я взагалі мовчу. Я взагалі мовчу, бо треба на себе подивитися, хоча б приблизно поклавши себе поряд із тим, хто з вами воює, аби розуміти, хто ти є. І чого ти розчитуєшся, сука, тільки своїми людьми. І коли я послухала е, вирвану чи обрізану промову Сибіги, там, де Сибіга Європі розказує, що е, це сама дешева, сама дешева жертва, коли українське воїнство буде відповідати за Європу, е, то м, якби Сибіга був переді мною, М, е, плюнути б у його обличчя було б замало. Я б навіт, я б навітмаш е, захерачила йому в рило за ці слова. Навідмаш. Тому що скільки ви будете мовчати між тими толерантними скотами. Тепер ви розумієте, в чому відрізняється мій мат від вашого? А вас пускають по кругу, як ви мене. А вас пускають по кругу, як ви мене пускали. І ніхто з вас не чув, що робиться, і не хотів навіть спитати, що ти там матом ругаєшся. Ти ж вроді була державним службовцем. Е, Швеця переслухати. І нові вікна не відкривати. Дивитися, що, на що здатні і що можете зробити тепер. Отут, в оцих ситуаціях, як є. Маразматиків до, до уваги не брати, е, думати наперед. Думати наперед на, на віки. Наперед. Сказала поставити мову на місце, і сказала поставити, просто взяти і об'явити, що буде держава така, вийде Зеленський, це всім доложи. Чому це важливо? Доложи, а не приховуй е, кількість убитих. Уже е, за ваші корупційні складові ніхто не говорить, тому що нема коли з цим розбиратися уже давно. Ви вже дофраєрилися вашими круглими столами е, і вашими чепчиками на ялинку. Ви вже довибиралися між такої самої курвоти, як самі.